Арам займається волонтерством з 22-го року. Розпочалося все з допомоги хлопцям в укріпленні бліндажів, створенні окопів, будівництві фортифікаційних будівель. Далі за запитами військових привозив їм усе необхідне. Ділиться, захід для нього був загадкою, проте реальність перевершила всі очікування.
Це була загадка, я чесно не знав, що воно і як воно, але я вже бачу, що дуже класно. По-перше, ці виставки надають можливість людям, які не бувають, ну так скажемо, на передовій, да, відчути це все. Щоб вони розуміли, що війна рядом, війна поруч. Тому що деякі, знаєте, там, може, не дивляться телевізор, я не знаю, там інформацію і так далі, і думають, що та, тут війни немає, і все хорошо, але насправді вона є і вона дуже близька. І отакі от можливості, і отакі от виставки, експонати і так далі, воно показує людям, що дійсно воно є, що воно таке, і це дуже страшно. Тому це класно, ну, це треба.
До третьої річниці повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну в місті віддали шану загиблим героям, а також батькам, матерям та рідним українських захисників, які віддали життя в боротьбі із загарбниками. Одним з центральних експонатів проекту стала виставка портретів Володимира Капітонова «Обличчя війни».
Зараз тут представлено 28 робіт, їх набагато більше, от, їх біля 200. От. А зараз можна подивитися, там же ж люди різновікові, так? Абсолютно з різних частей України. До війни вони були незнайомі зовсім. Але вираз в очах, вираз в обличчях їх дуже об'єднує. Бо вони роблять одну справу. Це, знаєте, як таке професійне тавро захисник України. І коли стоять поруч не один портрет, а декілька десятків, то це дуже і дуже сильно видно. Війна змінює людей.
Культурно-патріотичний проект організували ПК «Центральний», благодійний фонд «Ми за сильну Україну» при підтримці Покровської райради. У заході взяли участь воїни 77-ї аеромобільної бригади, 139-го батальйону та 3011-ї частини, які тримають небо над Україною. Всі вони разом з присутніми долучилися до благодійного концерту, який має допомогти зібрати кошти для підтримки побратимів.
Я знаю, що кожному з вас, кожному з нас не буде соромно, коли закінчиться війна. Кожен зможе відповісти, а що я зробив для перемоги своїм дітям, внукам, правнукам.
Такого об'єднання, ну, мабуть, ніде не було, як у нас в Кривому Розі. Всі криворіжці, кожен посильно надає якусь допомогу. Хтось коштами, хтось працею, хтось своїм часом, хтось всім, чим може. Тому низький уклін вам всім за те, що ви робите. Це безцінно.
А родзинкою вечора став благодійний аукціон, під час якого за донат можна було отримати справжні бойові знамена від підрозділів, а також гільзи, тубуси та інші військові трофеї. Цього разу збирали на зарядну станцію для 77-ї Наддніпрянської бригади та тепловізійні засоби для боротьби з ворожими безпілотними системами для першої мінометної батареї 3-го батальйону 118-ї бригади ЗСУ. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.